Як заповнювати інформацію про проведені хірургічні операції зі сторони лікаря для конкретного відображення у формі 20 в системі Health24? Найкращим варіантом для цього буде протокол операції через модуль стаціонару. Для цього в стаціонарі напроти потрібного пацієнта натискаємо три крапки, обираємо протокол операції та можемо заповнити відповідну процедуру, якщо вона вже була додана, або обрати іншу послугу. Більш детально можна розглянути саме в інструкції по протоколу операції. Розглянемо важливі аспекти для форми 20. Отже, що ми можемо тут вказати? Залежно від того, яку хірургічну послугу ми вкажемо тут, ця інформація може перейти до форми 20. Якщо тут буде вказано дві або більше операції на різних системах органів, тоді вони будуть зараховані до кожної системи органів як по одній операції. Також ми можемо вказати в полі «Операцію проведено на», обираємо конкретну систему органів, і таким чином у нас операція буде зарахована саме по нервовій системі. Також можна їх обрати декілька, наприклад, ось таким чином. І бачимо, що тут у нас заповнено декілька операцій. Далі для таблиці 3501 нам може бути необхідним вказати саме використання апаратури. Для цього є ось довідник. Обираємо з переліку, якщо є апаратура, яка підходить, і таким чином інформація буде заповнена в таблиці 3501 в формі 20. Також на це впливає саме вид анестезії. Далі у нас є поле вид анестезії, де ми можемо вказати загальна, місцева і так далі. Для таблиці 3502 може бути важливим інша інформація, а саме яку операцію було проведено. Тобто тут ми також можемо обрати, якщо операція з переліку, ми обираємо, і після чого інформацію буде заповнено в таблиці 3502. Це найбільш коректний варіант введення інформації про хірургічні втручання.
Окрім того, таблиця буде формуватися з інформації з виписки пацієнта. Тобто, якщо лікар під час виписки пацієнта в процедурах вкаже певну хірургічну операцію, і ця хірургічна операція буде відноситися до певного класу послуг, тобто класифікатор АКМІ також розділений на класи, тобто по кожній системі органів, і, відповідно, така інформація буде заповнюватися у формі 20. Тобто, якщо код інтервенції відповідає класу певної системи органів, то тоді ця інформація заповниться в 20-й формі коректно. Проте не буде інформації про вид анестезії, про апаратуру, яка була використана при операції, або про те, яку саме операцію проведено, наприклад, мікрохірургічну тощо.